Гарне самопочуття, велика і дружня родина. Діти, онуки, правнуки та праправнуки, машинобудівники, юристи, банкіри, педагоги, депутати, IT-спеціалісти, приватні підприємці тощо. Є славне минуле, є віра в успішне майбутнє. І все це у 113 років. Чи можливо таке? Так, якщо іменинник – Бердичівський коледж промисловості, економіки та права. Ветерани педагогічної справи, випускники різних років, представники влади, а також всі, хто сьогодні представляє коледж, зібралися усі разом, аби привітати рідний заклад із днем народження. Коли маєш 113, є що згадати. Зокрема те, що 12 жовтня 1903 року у Бердичеві почала діяти трикласна школа ремісничих учнів. Відділень усього два – слюсарно-ковальське та столярно-токарське. Попрацювали, зупинилися і відродилися вже у 1920-му, як механічна профшкола. Через 9 років видозмінилися у технікум хімічного машинобудування. Пережили період становлення, репресії, страшну війну, втрати викладачів та учнів, евакуацію, повернення, поступове звикання до мирного життя. А звикаючи, розширювалися, ставали багатшими на обладнання та навчальні посібники, відкривали нові й нові спеціальності. У 91-му році стали називатися безсмертним, здається, у місті Машколеджем, у 2000-му – політехнічним коледжем, а через 8 років ім'ям, що маємо сьогодні. Мінялися назви, мінялося наповнення, ішли одні, на зміну їм приходили інші – директори, викладачі, учні й студенти. Але суть утримувалася одна і на усі роки. Заклад служив базою, з якою країною розходилися міцні специ, а ще основою, на якій викарбовувалося подальше життя людей, сотень педагогів-наставників та близько 30 тисяч їхніх учнів.
Ми маємо не тільки ту історію, ми маємо гарне сьогодення, і сьогодення забезпечене якраз тими людьми, які розпочинали цю справу, які її продовжували, які формували, які вкладали свою душу, свої знання, свою компетентність у формування тих молодих особистостей. І не тільки через це коледж сьогодні має таке гарне сьогодення, а й через те, що це тепло, яке віддавалось працівниками коледжу, воно ж поповнювалось тією молодечою енергією щороку, тим бажанням навчатись, спілкуватися, здобувати професію, формуватись в цьому навчальному закладі. Але не тільки ми маємо і сьогодення, ми переконані, в нас є гарне, потужне майбутнє. Ми переконані тому, що Тому що попередні наші, хто працював, створили таку атмосферу, атмосферу високого темпу розвитку, відповідальності. Сьогодні я з переконаністю можу це сказати, тому що працює фаховий колектив викладачів, співробітників, фаховий, енергійний, настирливий, той, який постійно знаходиться в пошуку. І саме головне, ми маємо прекрасну молодь, яка поступає до нашого навчального закладу і приносить з собою той стимул для нашої подальшої роботи.
Сьогодні в Україні Бердичівський коледж промисловості, економіки та права знають як потужний державний вищий навчальний заклад, зі стін якого виходять високоосвічені металурги та машинобудівники, обліковці та податківці, економісти і фінансисти, правознавці, програмісти, працівники галузі фізичної культури і спорту. Випускників БКПЕП за своїх вважають у більш ніж десяток державних університетах і академіях. На них у вишах чекає скорочене навчання. Взагалі, тема дружби і партнерства у закладі традиційно у пріоритетах. Як людина мало чого варта, йдучи життям самотньою, так і навчальні заклади. Коли успіх, то це заслуга багатьох.
За останні тільки роки ми завдяки цим людям зробили і спортивні зали, і ще багато речей, і переконаний, ще зробимо. Але є принципові питання, без яких не було б і стільки спеціальностей, які сьогодні, без яких ми не зможемо утриматись і далі, тому що вони вирішуються на рівні міста, на рівні держави. Тож я хочу сьогодні подякувати всім присутнім, не буду перераховувати, хто в цій залі, хто підтримує нас у нашому розвитку, і з задоволенням запросити до слова міського голову Василя Костянтиновича Мазура і Олександра Васильовича Ревегу, народного депутата України.
Ну, по-перше, історія коледжу промисловості, економіки та права – то історія країни, історія Бердичева і тисяч бердичівлян, переконаний бердичівський міський голова. Заклад, безумовно, має повагу та статус. І все через кого? Через людей. Тому що так ним керували, так у ньому викладали, так вчилися. Тож подяка від міста усьому закладу та грамоти головам циклових комісій із рук Василя Мазура виглядали цілком закономірними. Ну і ще один презент-символ – напівгодинник, напівтермометр. Будь-який керівник, вважає міський голова, просто зобов'язаний, мало того, що приймати адекватні рішення своєчасно та оперативно, так ще й робити це не на гарячу голову, а досягнувши нормалізації внутрішньої температури.
Завжди, завжди керівники коледжу Завжди ті люди, які працювали в коледжі, своєчасно і оперативно реагували на ситуацію, яка відбулася в країні. Вносили корективи, і коледж продовжував життя. Потрібно було змінювати назву – змінювали назву. Потрібно було змінювати професії – змінювали професії. І якщо говорити про розвиток нашого міста, то левову частку в нашому місті, позитивну левову частку, вніс коледж і його випускники. За це вам дуже велике спасибі від громадян, які живуть в цьому місті, від бердичівлян, і ті, які будуть жити в цьому місті. Тобто ми ще раз подивилися історію і переконалися, що в коледжа велике, велике майбутнє. Чому велике майбутнє? Тому що ті люди, які навчалися в коледжі, які стали випускниками, вони з великою шаною відносяться і до нашого міста, і до нашої держави. І по великому рахунку, я думаю, що виховали дуже гарних своїх наступників, і вчителів, і виховали, як сказав Іван Омелянович, можливо, не всі пішли працювати потім за спеціальністю, просто народили нормальних дітей і виховали їх нормально, виховали патріотами нашого міста, нашої держави. Я думаю, що ота функція, що не тільки спеціаліст, а ще й громадянин, людина, яка любить свою державу, яка поважає своїх батьків, поважає своїх вчителів, це характерна особливість нашого коледжу. Саме тому цей коледж має такий великий статус, таку велику повагу і так переконливо, впевнено дивиться у майбутнє.
Чи не вперше в історії закладу грамоти від самої Верховної Ради. Ініціатором відзначення кращих у коледжі, а ними було визнано Наталію Родер та Володимира Рішана, саме таким чином виступив народний депутат України Олександр Ревега.
Хочу від душі щиро подякувати не тільки як народний депутат, а як батько вам за те, що ви передаєте свої знання своїм студентам, свою любов, своє тепло, вчите наших студентів до патріотизму, до нашої держави. Я вам за це щиро-щиро дякую. Ви знаєте, при такій непростій економічній ситуації в нашій державі, матеріальній базі такі, як би хотілося на сьогоднішній день, ви все-таки робите свою роботу, робите чесно, робите порядно і робите її від душі. Я вам хочу побажати, щоб студенти, висококваліфіковані спеціалісти, директори, народні депутати завжди пам'ятали і дякували за те добро, за то зерно знань, І все, і всього іншого, що я перераховував, вони вам дякували за це.
Вітальний лист імениннику від департаменту ливарного виробництва Міністерства економічного розвитку. Вже сам по собі факт приємний. Той факт, що вітання зачитував особисто директор департаменту Степан Клименко, подвоїв приємність. Колись, згадує, він не раз виступав на цій сцені в якості учасника ансамблю студентів коледжу. А щодо тутешньої науки, то її Степан Клименко пам'ятає і донині.
Для мене і на сьогодення самий, як то кажуть, предмет, який в захопленні я художню книжку читаю, це математика. Рудіна Галина Гаврилівна привила настільки мені до цього любов, що не забувається це. І друге, це я кажу, у мене було такі в житті два викладача. Це Фіра Петровна Рапопорт, металовидіння, в якої шкільна доска — це була діаграма стану залізового ферум, ферум 3С. І географ з району у нас був в школі. От, теж школьна доска — це була карта географії СССР. То якщо ти десь указкою покаже, і ти не скажеш, що це там таке, то вважай, що тебе немає. Ти ніколи не здасиш цей екзамен. І я це до чого кажу, я не про себе, а про викладачів, дійсно, яка це важка праця просто витримати цих студентів. Це ж було таке, ну, не посидюхи, що прям не знаєш. І при цьому ще треба привити їм якусь любов до навчання. І я без зайвої скромності скажу, що ті знання, які я отримав в коледжі, вони послужили фундаментом технічного зростання мого. І в інституті, і в житті. І коли мене питають, як я відношуся до своєї професії, я кажу, що я дуже щаслива людина. Я 10 років навчався своїй професії і все життя по ній працюю.
А ось, власне, і одна з груп коледжу іменинника. У такій, можливо, і навчався майбутній директор департаменту. І з такої, можливо, вийшла не одна успішна нині особистість. Отже, виховна година. У ролі студентів сьогоднішні викладачі БКПЕП.
Так, розпочинаємо нашу виховну годину. Так.
Дозвольте зайти.
Заходьте. А де решта?
Кіно пішли.
А ви чого не пішли?
А ми вже його на уроці математики подивилися.
Ясно, сідайте. Тетяно.
Що, Таня?
А що це ти на заняття в рваних джинсах ходиш?
А це взагалі-то так модно. І зараз всі так ходять.
З яких це пір бути голодранцем стало модним, не знаю.
Та ви не понімаєте.
Де ти був?
Був.
Де був?
Не скажу.
Чому запізнився?
Чому ви на мене верещите? Ви бачите, у мене очі вже з орбіт вилазять, так я біг на ваше заняття.
День народження відсвяткували, як то кажуть, по-сімейному, аби вже наступного дня приступити до написання нової сторінки в історії Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права. Час, знаєте, летить швидко. І 114-ту річницю з дня заснування у закладі прагнуть зустріти з не менш вагомими здобутками, і з не менш гарним настроєм, і у не меншому колі дорогих серцю людей.